Зарядити зброю.
Так, стоп. Чому ви досі дивитесь на цей неосвічений спосіб заряджання зброї і не пішли в коментарі написати, що затворну раму не треба супроводжувати при заряджанні цієї зброї? А чому так не треба робити, тобі розкажуть на вогневій підготовці. Це адвент-календар БЗВП від телеканалу «Армія», і сьогодні ми розкажемо вам про день, коли вам видадуть зброю. Завжди пам'ятай, що зброя небезпечна навіть в розрядженому вигляді. Ти можеш сказати, що я драматизую рівно до тих пір, доки твій палець не застрягне в прикладі при спробі дістати пенал. На навчаннях перш за все тебе навчать збирати та розбирати автомат, або якщо ти проходиш навчання за кордоном, assemble, disassemble автомат. Щодо тюнінгу зброї, перш за все радимо звернути увагу на таку важливу деталь для покращення стрільби, як навушники. Бо, повірте, людина, яка цілиться без дзвону в вухах, як правило, зазвичай влучніше стріляє. До речі, мало хто знає, але літера П на прицільних пристроях автомата Калашнікова означає «підпишись на Army TV» для того, щоб дивитися наступні випуски про БЗВП.